Всім привіт! Я Настя, з вами Анна Королева. Підписуйтесь на наш канал.
І на мене.
<laughs> Це садик, п'ятий садик. Вот, ми тут катаємося зараз. Ото, там ми вчилися в цьому садику з Анною Королевою. І зараз буде їхати величезна машина і танки. Вона у тій дорозі. Зараз трохи почекаємо. Вже кажуть, що зараз їдуть. Вон вже їдуть! Що, стійте? Дай руки. Вон вже їдуть, ура! Їдь, їдь, Максима, стій! Мій папа там за рулем. Вау! Оце да!
Танк був!
І там наверху танк!